А далі ми продовжуємо тему Геловіну. Мертва хода в Ужгороді. У місті провели перший парад нечисті. У ніч святкування Геловіна відьми, чорти, мавки та численні представники містичної сили зібралися на центральній площі міста.
Спочатку вони активно знайомилися і позували для відеокамер, а потім захопилися конкурсом на кращий тематичний костюм і образ. Незважаючи на спотворені обличчя та лихі ролі святого, свято видалося веселе. Відбулася і нічна відкрита екскурсія містичними куточками старовинного Ужгорода. Саме там можна якнайкраще полякати перехожих.
Ну, так як на території Закарпаття раніше жили кельти, це, можна сказати, є такою маленькою, невеличкою, невід'ємною частинкою Закарпаття. Тобто я вважаю, що організація святкування Хеллоуіну тут, можна сказати, як необхідна.
Так просто гуляємо, ходимо, пугаємо. Кошелёк или смерть.